З Новим роком усіх вас, шановні слухачі. Це програма «Зустрічі на Майдані» у прямому ефірі. У студії ведуча Оксана Щирба. Допомогу надає режисер Богдан Кожем'яко. На календарі перше січня стартував новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Які подарунки підготувала для нас влада цього року, які реформи, яким буде для України дві тисячі п'ятнадцятий рік, про можливі перспективи будемо говорити сьогодні.
Ранку.
Vadym Khabibullin, політик, громадський та політичний діяч, адвокат. Добрий день вам.
Вітаю знову.
Гості, спасибо вам, що сьогодні, коли більшість відсипається після Нового року, ви присутні під час прямого
Відповісти коротко з приводу чому. От просте питання, ви питаєте, <clears throat> і до цього було.
Вадим, ви скажіть, буде чи не буде цей рік роком стабільності, злагоди?
Я думаю, буде, але, але, думати, але думати про те, що Крим і е, Схід буде наш, це, ну, як для мене, мені смішно. Владі він не потрібний. Якщо би Крим і Схід був сьогодні українським повністю, то у Верховній Раді більшість була би сьогодні та попередня. От в чому проблема. Він ніколи не буде наш.
Дякую. Дякую. Громадський діяч Vadym Khabibullin, політик, громадський та політичний діяч, адвокат.